За статистикою, в останні два роки в Україні майже втричі зросла кількість звернень до травматологів, ортопедів, неврологів. Насамперед переломів, вивихів, розтягнень, забоїв, ран зазнають військові. Але й цивільні громадяни стали звертатись частіше через побутові або навіть спортивні травми. Чимало українців вирушають до спортзалу, щоб приборкати хронічний стрес. М'язова активність дійсно знімає напругу в тілі. Утім, не всім показані силові заняття в спортзалі, розповідає завідувач відділення політравми десятої міської лікарні Одеси Михайло Новіков.
Є пацієнти, у яких є проблеми з суглобами, колінними суглобами, кульшовими суглобами або гомілкостопневими суглобами після травм або після перенесених хвороб, які потім відображаються в виді, виді болю при рухах, при навантаженнях. І тут це перший дзвіночок, коли треба задуматися, чи можна, чи не можна займатися фізичними вправами або, ну, спортом.
Якщо організм реагує болем на фізичне навантаження, бажано звернутися до лікаря, каже Михайло Олегович, і в спеціаліста пройти консультацію і базові обстеження.
Ем ер те, магнітно-резонансна томографія <clears throat> суглобу або кістки і У З Д теж проблемної ділянки. Саме зі спортзалу <clears throat> пацієнти звертаються досить рідко. І це звертаються пацієнти, <clears throat> які вже <clears throat> набувають якісь, при окремих вправах набувають больовий синдром, і це вже ну, не можемо розглядати як така гостра травма, це вже наслідки вже окремих хвороб пацієнтів.
Тим, хто вперше вирішив обрати спорт і тренажери, лікар радить займатися з досвідченим тренером, а не самотужки.
Треба вибрати, по-перше, спортивний майданчик або спортзал. І якщо це буде новичок, ну, в спорті людина, яка ніколи не займалась спортом, то я думаю, що бажано обрати вправи з тренером. Вибрати фахівця і починати займатися з тренером, який має досвід, да, досвід, щоб не перенавантажувати суглоби або спину, коли цей спорт може призвести до, ну, до болю, до, до якихось травм непоправимих.
У міській клінічній лікарні приймають пацієнтів з усіма проблемами опорно-рухового апарату. Тут є всі можливості для обстеження, а також для проведення реабілітації в посттравматичний період. Остання – інноваційний напрям у діяльності закладу.
Відділення реабілітації відкрилось півроку назад, і це повноцінне реабілітаційне відділення з повним циклом всіх видів реабілітації. Раніше такого не було, да, це для лікарні це новий вид надання медичної допомоги.
Але щоб така допомога не знадобилася і одесити займалися спортом, зберігаючи здоров'я, лікар радить після сорока п'яти-п'ятдесяти років перед початком занять перевіряти певні ділянки організму.
Перевірити колінні суглоби, кульшові суглоби і перевірити Хребет, ділянки грудного і поперекового відділу хребта. Це може дати інформацію, чи можна давати окремі види навантаження вже в спортзалі, чи можливо людина працювати зі штангою.
На дослідження направляє лікар, який після певних тестів бачить, чи є проблеми в людини з окремими анатомічними ділянками, чи немає, бо фізичні вправи мають доставляти задоволення і не бути причиною звертань до травматолога.